Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять третє липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Франківський ринок зараз вже досить таки насичений, досить таки великий. Зараз так трошки покажу вам. Так, орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю, якщо вам потрібно. Так, нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Шкода Октавія А п'ять, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і два бензин. Недавно хтось запитував. шість сімсот ціна за автомобіль, двісті п'ятдесят пробігу, контакти до власника присутні. Фаркоп присутній. Б шість Passat повністю обслужений, з новими колесами підказують. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять шість пробігу, вісім сто ціна, контакти до власника присутні. Покажу по салону вам. Так, сидіння з електрорегулюванням, також з підігрівами, присутній клімат-контроль бачимо. Чотири склопідйомники, круїз-контроль, зовнішній хром-пакет, <clears throat> фаркоп також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть детальну інформацію про цю машинку. Renault Megane. Меганчик чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, свіжо пригнаний, вісім шістсот п'ятдесят ціна і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Шкода Фабія. дві тисячі восьмий рік, двісті десять пробігу, один і чотири дизель, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакт до власника присутній. Так, покажу вам по салону. Так, це універсал. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Так, друзі, покажу вам щось трошки цікавіше, а то вже там Мегани, Пасати, Октавії втомили. Мерседес Е триста, дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, двигун два і нуль дизель, гібридний, контакти до власника присутні. Ціну потрібно уточнювати. Так, на жаль, є? О, супер, відкрийте, будь ласка. Яка стартова ціна? Скільки? сорок дев'ять тисяч на старті, кого цікавить, телефонуйте. Значить, дивимось по комплектації. Є пам'ять сидінь, комбінована шкіра Алькантара з регулюванням. Все, що потрібно від цього автомобіля. Панорамний дах також. Зараз ще покажу з цієї сторони. Круто. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть повну інформацію. Шкода Суперб в білому кольорі, одинадцятий рік. Е, який двигун?
один і шість дизель.
один і шість дизель, мех-, механіка, так?
На максимальній комплектації, та механіка.
Механічна коробка, дев'ять триста ціна, максимальна,
Електроляда, машина сама паркується.
максимальна комплектація, телефон є, електробагажник, сама паркується.
Всі підігріви.
Так, шкіряний салон з регулюванням, є пам'ять сидінь, бачу, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь,
Розетка двісті двадцять.
розетка двісті двадцять навіть є. Так, тут ззаді також підігріви. Електробагажник, так? Електробагажник, форкоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте.
Ford Focus. Значить, одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і шість дизель, сім, сім триста тридцять три, якщо не помиляюсь, ціна. Тут контакти є. Так, на жаль, зачинено. Форкоп та парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Leaf, електромобіль, хто не знає. дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна. Так. Не фарбована, пишуть. Контакти присутні. Якщо відчинено, покажу. Відчинено. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. бе шість Passat в седані. дві тисячі сьомий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят шість пробігу, п'ять вісімсот. Ціна, контакти присутні. Є кондиціонер, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen E-Golf, електромобіль, двадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, тридцять шість кіловат батареї, контакти до власника присутні. Так, на жаль, зачинено. Зараз заглянемо з іншого боку. Ну, парктроніки, камера, звичайно, присутні. Салон на тканині бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Fusion, дві тисячі шістнадцятий рік, сто сімдесят чотири пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, контакт до власника ось тут присутній, одинадцять вісімсот ціна за автомобіль. Так, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль присутній, великий дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. П'ятий гольф, дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість бензин, шість двісті п'ятдесят ціна за машинку і контакт до власника ось тут присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Власник вже вам детальніше розповість. Є чотири склопідйомники, до речі. Чистий охайний салон, навіть сидіння не продавлене. Та кондиціонер присутній, шестиступка коробочка.
По кузову дефектів ніяких не бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat. дві тисячі шостий рік, один і дев'ять дизель, триста п'ятдесят п'ять пробігу, не сто п'ятдесят, як, як у всіх. Так, отут є контакт до власника, шість сімсот п'ятдесят ціна, покажу вам по салону. Так, по салону сидіння з регулюванням. Отут так все гарно зроблено. Так, мультикермо. Клімат-контроль присутній бачу. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Astra H, десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і сім дизель, без пробігу по Україні. шість шістсот ціна, контакти присутні. Б вісім Passat, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті шістдесят три пробігу, тринадцять сто ціна за автомобіль. І зараз контакти поправимо. Так, отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, парктроніки також присутні. Шостий гольф, <clears throat> дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістнадцять пробігу, вісім дев'ятсот ціна і контакти ось тут присутні. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Так, зачинено. Парктроніки є, місткий багажник, шторка є присутня, на гарних дисках оригінальних, механічна коробка, клімат-контроль присутній.
B M W п'ятої серії, п'ятнадцятий рік, комплектація X-Drive, двадцять сім п'ятсот ціна, сто шістдесят пробігу, трьохлітровий бензиновий двигун, телефон до власника присутній. Покажу по салону. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь. Мультикермо присутнє, бачите, повна комплектація. Так, тут у нас люк присутній. Парктроніки також є, більше інформації по телефону. Шкода Фабія в хетчбеку, десятий рік, сто шістдесят шість пробіг, один і чотири дизель, свіжо пригнана, шість п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Кондиціонер присутній. Так, є такий свіжопригнаний Мерседес. Власник наголошує, що без жодного підкрасу. дві тисячі шостий рік, один і вісім е, бензиновий двигун з газовим обладнанням, автоматична коробка передач, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, контакт до власника присутній. Так, покажу по салону. Так, світленький салон з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, чистий та охайний салончик. Так, з іншого боку покажу, є парктроніки ззаді. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію про машину. Ford Focus, тринадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і шість дизель. Власник диктує номер телефону.
Торг.
Торг буде.
нуль шістдесят сім сімсот сорок один шістдесят три нуль дев'ять.
Ну. Так, добре, покажу вам по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль присутній, коробка шестиступка, повна комплектація, крім шкіри, підказує власник. Фаркоп та парктроніки також є.